Вітаю вас! У цьому відео хочу поговорити про Ліну Костенко. Але про Ліну Костенко не як про письменницю, а як про людину та жінку. Погодьтеся, про її творчий шлях є дуже багато інформації, а от про життєвий шлях треба потрудитися, щоб натрапити на щось справді вартісне та цікаве. Сьогодні буду вам розказувати саме про це. Здивовані? Тоді слухайте. Ліна Василівна народилася під Києвом у Ржищеві у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Коли їй було шість років, а саме у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, її родина переїхала на Труханів острів у Києві. Ліну з Ржищева забрали разом з бабусею, і бабуся приділяла багато часу, виховуючи свою онуку. Саме цей період свого життя Ліна Костенко описувала у своїх віршах, у яких розповідала про оце ось місце, де вони проживали, як про Київську Венецію. Але щасливе дитинство тривало недовго, бо почалася Друга світова війна. Певний час Київ був окупований, і свідком яких подій була родина Костенків. А те, що німецькі солдати вішали радянських солдатів або людей, які були не згодні з окупацією, з тими подіями, які відбувалися, прямо на очах жителів міста. А ще, щоб урятуватися, родина Костенків змушена була покидати Труханів острів, і вони на певний час переїздили до сестри матері Ліни Василівни в інше місце. Таким чином, мабуть, вони і врятувалися. Бо якраз ось наприкінці війни оце поселення на Трухановому острові було знищене, спалене, а ще потім була повінь, і його повністю було зруйновано, і вже ніхто не хотів його відновлювати, після чого там зробили комплекс для відпочинку. І е, пізніше родина Костенків проживала вже в іншому місці на Кобищах. Писати вона почала дуже рано. Е, всі знають рядок з її поезії «Мій перший вірш написаний в окопі», і як вона сама згадує Про цей випадок, те, що справді її родині доводилося від бомбардувань ховатися в окопах, і вона паличкою на землі вишкрябувала перші рядки свого вірша, а потім неподалік розірвалася бомба і земля осипалася. А також вона у листі до Максима Тадейовича Рильського писала про своє дитинство, те, що вірші, ось рядки, вона римувати почала дуже рано, ще малою ходила і щось нашіптувала. Перехожі озиралися, вони вважали її дивачкою. Сама Ліна Василівна вважала це також ось дивацтвом, а потім звикла до цього. Ким же були батьки Ліни Костенко? Вони були вчителями, і її батька неодноразово арештовували за свої національні погляди, за свою діяльність. Перший раз його швидко відпустили, а другий раз відправили на заслання. І дитинство Ліни та її юність пройшли без батька. Ліна Костенко, закінчивши школу, пішла навчатися до педагогічного інституту у Києві, а потім далі літературну освіту поїхала здобувати до Москви. І ви, мабуть, здивуєтеся таким фактом з біографії Ліни Василівни. Але хочу сказати ось що. На той час радянська влада показувала оцю ось дружбу народів, вона закликала, щоб всі їхали до Москви, бо Москва була такою ось сходинкою для самореалізації. Але мені здається, що для Ліни Василівни оцей період в житті був важливий ще ось в якому плані, а те, щоб вона зрозуміла, хто є хто у цьому житті. Коли вона складала іспити у Московському літературному інституті, із заслання повернувся її батько, саме там вона його і зустрічала. Ця зустріч була дуже хвилюючою для неї, бо практично все життя вона не знала батька, як і батько своєї дитини, але зустріла його з усією щирістю та любов'ю. А ще саме у цьому літературному інституті вона познайомилася зі своїм першим чоловіком Єжи Яном Пахльовським. Від цього союзу у них народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році донька Оксана. Але Їм довелося розійтися офіційно ось з якої причини: те, що чоловік її не хотів залишатися у Києві, а Ліна Костенко не хотіла переїздити до Польщі. Друкувати її вірші почали ще коли їй було шістнадцять-сімнадцять років. А ось перші збірки читачі побачили, коли Ліні Василівні було близько тридцяти, десь двадцять сім двадцять вісім років. Вона належала до шестидесятників. Пліч опліч з нею йшли ось які видатні поети. Це Василь Симоненко, Дмитро Павличко, Іван Дзюба, Іван Світличний. Вона розказувала про них ось як. Ну, по-перше, вони не знали, що в літературу увійдуть як шестидесятники. Вони знали єдине те, що вони є палкі патріоти своєї країни і те, що вони вірять у щасливе майбутнє. Але на ділі вийшло ось як. Почалися арешти. Радянська влада бачила, що оцей ось патріотичний дух є досить сильним і далі йому життя не було, бо почалися арешти, почалися різні звинувачення. Сама Ліна Костенко почала це помічати, вона активно виступала на захист тих, кого звинувачувала. А ще ось свідком яких подій вона була. Те, що з вчителями, різними культурними діячами, поетами траплялися нещасні випадки, які загрожували або їх здоров'ю, або життю. Відповідно, це не просто були нещасні випадки, це випадки, які були підлаштовані радянською владою, бо вона не завжди діяла ось відкрито, арештовуючи людей, відправляючи на заслання, а іноді навіть розстрілюючи, а ще й і таким підлим чином розправлялася з людьми. Ліна Василівна ходила на судові засідання, вона писала листи на захист звинувачених і натрапила на опис ось яких спогадів. Після чергового судового засідання, коли Ліна Костенко опинилася на вулиці Києва, вона побачила, що всі біжать, розмовляють, ось метушаться, у кожного свої якісь ось проблеми, думки. І вона зрозуміла, що ось нікому немає ні до кого діла. Люди один з одним розминаються і далі ось прямують. І від цього їй ставало дуже-дуже сумно. Але в її житті було і дещо хороше, бо вона зустріла свою долю, другого чоловіка Василя Цвіркунова. Він був керівником кіностудії імені Олександра Довженка. Дуже дивувалися Союзу, оточуючи ті, хто знав Ліну та Василя, бо вона була ось активна, дуже палка.
Що вона говорила сама про цей шлюб? Те, що Василь був її захисником, був її опорою і що, перебуваючи поряд з ним, вона змінювалася. У цьому шлюбі у них народився син Василь. Ось помітили, що свого сина вона назвала на честь чоловіка. І до останніх років життя чоловіка Ліна Костенко була поряд з ним. За оцю ось активну громадянську позицію, за листи, зокрема за лист на захист В'ячеслава Чорновола, який Ліна Костенко написала, і було заборонено друкувати. Навіть одну книгу, яку вже було зверстано, але її заборонили надсилати у друк. Це був довгий період. Ліна Костенко цей час присвятила своїй родині. На одному зі своїх виступів вона розказала ось про що. Про те, що їй подобалося, подобається, вона вміє пекти смачні пиріжки. Ліна Костенко продовжувала писати. Ось в той період, коли її не друкували, але вона все одно писала. Вона є авторкою не лише щемливих, душевних, ліричних віршів, вона є ще і авторкою історичних романів у віршах, таких як «Берестечко» та «Маруся Чурай». За оцей ось другий роман у віршах «Маруся Чурай» вона стала лауреаткою Шевченківської премії у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Жанр, який обрала Ліна Василівна для своєї творчості, є досить дражливий історичний роман, особливо у радянські часи. Бо, зокрема, в цьому історичному романі у віршах «Маруся Чурай» Ліна Костенко розказує про дочку козака, вона розказує про життя інших козаків, про Хмельниччину, згадує про Богдана Хмельницького. Вона показує, як українці боролися за свою самобутність, незалежність. За часів уже незалежності України Ліні Василівні і таким, як вона, було важко спостерігати, як Україна почала знову орієнтуватися у своєму розвитку на Росію. Бо вони знали, бачили її справжнє обличчя і розуміли, що від цієї співпраці нічого хорошого не варто чекати. У спогадах Ліна Костенко говорила ось про що, що вона ось знала, відчувала, що колись між Україною та Росією знову буде війна.
І в інтерв'ю одному з київських телеканалів вона повідала ось про що. Коли Київ бомбили, коли почалася війна у дві тисячі двадцять другому році, люди боялися, переховувалися у бомбосховищах. А що робила письменниця? Вона писала. Не в одному виступі Ліни Костенко я зустрічала, що вона говорить, їй некомфортно. На таких зустрічах їй комфортно лише за письмовим столом. Письменник якраз і має займатися тим, що він повинен писати. Ліна Костенко в оцей час, коли по Києву було чути вибухи, коли по Києву стріляли, вона не ховалась, вона продовжувала писати. Наскільки відомо мені, то діти Ліни Костенко проживають за межами України. Син у США, а дочка, здається, в Італії працює викладачкою української мови у Римському університеті. Онука також перебуває за кордоном. Якщо запитати у пересічного українця імена українських письменниць, поетес, то я думаю, що ім'я Ліни Костенко звучатиме другим після імені Лесі Українки. І ми маємо пишатися, що серед нас, українців, є такі люди, які готові були пожертвувати власним щастям, власним життям заради держави. І мені здається, що завдяки таким людям Україна і отримала своє право на життя, і завдяки таким людям наша Україна є і досі. Феномен популярності Ліни Костенко, мені здається, полягає ось у чому. А те, що її поезії описують ось події, які відбувалися в житті Ліни Костенко, але кожен з українців, читаючи вірші, впізнає себе в них і те, що відбувається у його житті. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео.